Камради, щире вітання на своєму каналі. Сьогодні шосте квітня, ми вибралися на коп. Будемо ходити, друзі. Вчора я тут був, викопав динарика срібного, закишив півторака, не знімав її відео, фібулки якісь, лімеса недавно викопав. Та й будемо ходити, щось шукати, друзі. Надіємося, щось буде. Щиро дякуємо нашим захисникам, що маємо таку ще можливість вийти, підтримуємо, не забуваємо. Молимося, друзі. І надіємося, що все буде добре. Так що пігнали. Друзі, квест вісімдесят купаємо. Коротше, і перше, перший, ну як сигнал, майже перша знахідка, друзі, фібула вон лежить. І ви не представляєте, і вона срібна. Срібна фібула. Така масивна. Я, друзі, хотів її знімати, але їхала машина, коротше. Пішов далі. І от, тут вона була. І, друзі, тут сигнальчик теж. Такий слабенький був. Як слабенький, такий низенький. І дивіться, частина від тої фібули. Уявляєте? Бачите, якраз де голкоприймач, вона поломана. І от, от так, друзі. Воно мало бути. Зігнута, коротше. Ціла фібула. Срібна. Супер. Забираємо, надіємося, нині коп вдасться. Це нереальні речі, у мене випала фібула. І в цього, в камрада одного, нас сьогодні четверо. Це капець. Та ти що? Друзі, та тут взагалі ці фібул цей рідко попадається мені. А тут і ціла, і в мене вже дві. Оце камрад дьорнув. Красота, друзі. Супер. Зараз покажу ще свої друзі. І Віталіка є фібула. Тобто у мене. У мене трохи вона цікавіша. Тим, що вона така, типу, лопасна, але не ціла, тому вона, типа, а ні, вона ціла, просто зігнута. Може срібна? Ні, друзі, то не срібло точно. А така качечка прикольна. Треба буде розігнути. Забираємо. З такої з ямки ось такий випадає предмет. Можливо, якийсь амулет їхній. Непонятно. Коротше, друзі, повезло. Є свіжа дишковочка. Вчора ще не було її. Ми поїхали в обід. І вечором, певно, здискували. Ось так. Не знаю, друзі, буде сьогодні щастя, щастя чи ні. Але міні-щастя є. Фібула. Знову фібула, друзі, вже третя.
Ціленька, красивенька. Супер. Бачите? Свіжа дисковочка, друзі. Країни не вибите. Супер. Друзі, ну це просто капець. Така обіда. Ви тільки гляньте, срібний. Я його так файно протер. Срібний, друзі, був перстень. Щиток від перстня. Свастикою. Це просто, друзі, це нереально. Це просто капець. Як обідно. Свастика, друзі, черняхівське, певно. Але би воно коштувало бабла. Це просто, друзі. Ну, все рівно забираємо. Надіюсь на ваш лайк. Друзі, і це в камрада другий срібний денник за життя, так?
І один мене.
Йомаю, скільки він вже зі мною їздив. Я не знаю, ну капець просто цієї весни. Скільки їздив. І дивіться, нарешті він викопав того тіта чи Веспасіана того. Це просто, друзі. Нарешті камрад в коп вдався. І п'єм каву. Супер, друзі. Як я радий за камрада. Красота. Друзі, наступна знахідка. Фібула. Знову фібула ціленька, але велика того разу. Супер, забираємо. Так, друзі, з грудки вивалиться. Я думав, що то динарій, але якийсь він тоненький. Факт не динарій. Що це? Це золота орда. Але то срібна монета, факт. Зараз, друзі, підчистимо і покажемо, бо щось тут нічого не видно. Коротше, друзі, щось таке типу чешуї. Коротше, якесь акче, може, східна монета. Щось типу такого, татарська. Але, друзі, вона лиса. Думала, що денник, але, на жаль, на жаль, ні. Не цей сигнал. Тому біжимо далі. І знову фібула. І знову, друзі, фібула. Погнуто, але ціленька. Бачите, як то є? Файн. Лисковочка. Прекрасно. Друзі, випадає в мене монетка. Нічого цікавого, друзі, але знахідка. Думав, що динарій. Ну, не в цей раз. Йдемо далі. Це камради вивалюється мені прямо з грудки Ауреус. Бачите? СССРський Ауреус.
П'ятачок. П'ятачок. п'ятдесят шостого року. Якби був п'ятдесят восьмий, то було б цікаво. Так, шмурдяк. Так, друзі, є знахідка. Ось така. Можливо, якась гарматничка срібна була. Можливо, алюміній. Забираємо. Друзі, нарешті сигнальчик такий. Ось мій слід був йшов. Друзі, і дивіться. Нарешті випадає той динарик. Це, певно, що троян вже навіть так видно зразу, да? Чи ні? Може і не троян. Такий якийсь він цікавий. Великий, ні? Ого. Андріан. Андріан. Друзі, але стан такий файний, ні? Та ти що? Троє стало наді мною людей. <laughs> Ого! Галера! Галера! Та ти що, галера? Всі тішаться! Та ти що? Галера! Він капець завалий. Галера, друзі, коротше, зараз ми потішимося. І будемо дивитися. Друзі, ну це просто капець. Такий стан. Дивіться, який стан. І галера, прикиньте, ще такого не викопував за десять років. Друзі, це просто неймовірно. Але я довольний. Це капець, називається закриття, можна сказати, сезону. Та ти що? Ще такого, ще б такого не бачив. Аверс особливо шикарний. Зліва то, що буковки трошки затерті. Та ти що? Та ти що? Це прекрасно, друзі. Я надіюсь, воно заслуговує на ваш лайк. Дивіться. Нереальна красота, ні? Це просто капець. Фу, йдемо далі. Раз випадає в мене пломбочка. Таким ось хрестом якимось. Ось така знахідка, друзі. Думав, що знов динар. Але мені вистачає одного повністю. Але що маю знайти, то знайду. Пікаємо. Друзі, наступна знахідка. А це вже Київська Русь. Певно, якась вісюлька була. Я думаю, що це Київська Русь.
Цікаво. Забираємо. Друзі, а дивіться, яка знахідка є в камрада. Каже, голку викопав від фібули, друзі, а це фібула латенська. Кельти. Дивіться, яка класна штука. Мають бути тут серйозні знахідки. Забираємо. Друзі, у камрада також є гарна знахідка. Оранта. І це прекрасно. Він минулий коп був загубив таку іконку, от він її знайшов. Правда, без дирки, по дорозі дирка залаталася. Ось така красива знахідка. Супер. Так, ще вилазить ось така знахідка. Якась олов'яниста бронза, щось таке. Можливо, вони з хрестика якогось масивного. Ось така знахідка. Забираємо. Друзі, є в мене знахідка Київська Русь, пряжка. Ось така красива, звичайно, без язичка, але хоч щось. Тому забираємо. Скоро додому. Так, випадає ось такий накосничок бронзи. І то вже добре. Далі. Є знахідка в напарника. Дмитро. Дмитро Солунський. Ще, певно, її кліпали вушко в той час, ні? Так? Так його і нема. Коротше, і собачий жетон. Ось так.